Ну що, привіт, пацани. Сьогодні в мене вихідний. Я вже встиг сходити в магазин. Як завжди, купував яйця, тому що тут немає. Просто немає. От. Сьогодні по плану тренування. Треба закрити різного роду питання, які я не міг закрити, коли працював. Що об'єм роботи на сьогодні такий досить великий. Пацани, Юра вже пробує записувати на буржуїв.
На буржую.
<laughs> Гляньте, який діловий з мікрофоном.
Коротше, експериментуємо, да. Ну, пішла англомовна аудиторія, я вирішив, от ті м, рілси, які я записую з до після з результатами, вони, ну, типу, чітко набирають, люди пишуть. І я вирішив, типу, попробувати на англомовну аудиторію кинути. Ну, типу, напишуть, не напишуть, подивимося. Просто для експерименту. Я взагалі завжди за експерименти, треба пробувати, експериментувати, і тоді щось з того, напевно, вийде. Вот, так що подивимося. Нічого себе.
Та по-іншому ніяк, тільки так.
Тебе наклеєчка прикольна, Янгла.
Ти бачиш, який тут чохол? Він як ніби вже дві війни пройшов. <laughs>
Ага. А я ж собі ж теж, бач, наклеїв.
У мене є ще одна, хочеш?
У мене тут, ні, в мене є отака.
А ну покажи. Everything is better. <laughs> Пацани, мотивація для вас.
Вот. Да.
Бля, зайшов на YouTube, почитав коментарі, йоп твою мать. Так тобі треба, а ти що думав?
Що там?
Типу, будеш все життя книжки читати, да?
А, да? Бля.
<laughs> Каже, бабки на роботі заробляються. Якраз такі от книжки, вони ж дають, знаєш, оце поняття того, що не треба на роботі працювати.
Ага.
Там, це тимчасово, ти собі щось там взяв, заробив, пішов далі.
Да, да. Це тимчасово, вот іменно. Це тимчасово, це, знаєш, ну, хто це тобі пише? Це пишуть ті чуваки, які руками луплять на роботі. Ну, ну типа, я теж лупив свій час. дев'ять років на заводі відмислав, майже дев'ять. Не хватило там двох чи трьох місяців, от.
Да.
Майже дев'ять років відлупив. Потратив, блядь, стільки свого часу, просто. Ну,
А зараз за кожною секундою гонишся, думаєш, щоб все встигнути.
да. Да. Тоді просто ти собі працював, думав, от твоє призначення. І зараз що? Зараз тобі пишуть ті чуваки, які там сміються, да, з того, що ти пішов на роботу і так далі. Ну, типу, що так тобі і треба. Пишуть ті, які, по суті, постійно так само працюють. Вони такі, вот, є, система його зламала, іди сюди, да, іди сюди.
Підтвердження, да, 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 підтвердження того, що вони все правильно роблять, все окей, так і має бути.
Да.
Навіть дивіться, оце він здався.
Да. Да.
Пацани, я не здався. Я не здався. Це...
Якщо чесно, я взагалі не розумію, типу, е, що тут постидного піти на роботу?
Вообще нічого.
Вообще нічого. Всі...
Всі мають бути, типу, бізнесменами чи що?
Та, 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 та всі ми працювали, коротше, я так само я починав там кукурудзяне поле охороняв, там до старий взяв мене на місяць попрацювати, от, я заробив перші свої гроші в житті на першому курсі, півтори тисячі гривень купив собі саундбуфер і колоночки, типу,
Ну, звісно.
Ну, Юра і музика, це понятно, це, бля, меломан, що той.
до ко-, да, да, до компіка. Потім так само на цьому в компа-, в ковбасному цеху лупив теж нічні. Ну, у мене все, все життя моє нічні, коротше, з ночі.
У мене так само.
Цех ковбасний, потім завод, та сама історія.
Армія, склад.
От, але потім вже завод мене навчив, що все, хватить. Хватить з тебе цього в натурі цих нічних, недосипань.
Скільки здоров'я посадив на тому всьому.
І все. Да. Але бач, яка фішка, дивись. В принципі, е, останній час на заводі, там останніх там три тих роки, напевно, я вже я мав час на нічних і так далі. І я читав щось, дивився, вивчав, коротше, вчив ту саму англійську, пробував щось потрохи. І тобто я вже в себе вкладав. І от у той весь час, коли я це все робив, він мені дозволив, типу, зараз вже зробити моє життя от таким, як воно є.
Да, тобто весь
Я
Типу.
свій час вклався.
перевернула.
Дякую, Кать.
Вот. Не вставати е, в шість ранку, да, там, не працювати на когось, там, іти там, на дядечку, там, е, не знаю, там, тобі дзвон, знаєш, мене саме більше, що на заводі харило, е, тебе, в тебе є тих три вихідних, один відсипний, три вихідних, і тобі дзвонить начальник, каже, ну, типу, він так наказував, типу, що більше, і показував директору, який він класний чувак, що він може заставити. І він дзвонить тобі: "Юра, коротше, дзвониш, збираєш свою зміну, приїжджаєте, там, складаєте дубльонку". З якого хера я взагалі це маю робити в свій вихідний день? Нам за це взагалі нічого не платили, але, типа, а що я? Приходилось, коротше, їхати. І було таке пару раз, типу.
Приходилось, був залежний від грошей, звісно.
Да, приїжджав, типу, знаєш, що робив. Тобто, і оце, сука, несправедливість, оця галіма, блядь, мене харило.
А в мене як в армії було, там двоє суток відсидів, приходиш додому, хоч там з дівчиною побути, ще щось. Тобі дзвонять, кажуть, шахеди летять. <laughs> Чувак, то чи там не шахеди, шахеди це окей, це хороша причина, типу, просто якесь там построєння, треба бути. Там приїдь, якісь документи треба зробити, приїдь це, приїдь те, ти такий, бля.
А це пиздец.
Ну, в мене дуже всі лояльні були, питань до цього немає. Просто, просто, ну, тобою командують і все.
Коротше, скажемо так, що треба е, прагнути до того, щоб, е, щоб дійсно вийти з цього. М-
Круговороту, я не знаю.
е, знаєш, не я хотів сказати, впливу, типу, то есть з тієї, де, то, де тобо, тобою керують, типу, постійно вказують, що тобі робити і так далі. І треба прагнути до того, щоб ти сам собі міг, а, не то, що вказувати, а сам собі міг планувати а, свій робочий день, там, наприклад, і так далі, чим ти будеш займатися. До цього треба прагнути, і це саме кайф. Типу, коли ти дійсно а, приходиш до цього і працюєш на себе, ти знаєш, що якщо ти там е, зробиш більше того чи того, ти, типу, там, більше там заробиш, більше людей про тебе знають, типу, от, якщо там, ну, в нас там, ми працюємо над тим, щоб збільшити аудиторію і так далі, да. От це, це дійсно класно, коли ти собі займаєшся своєю справою, а не коли тобою там керують, блядь, і вказують тобі, що робити і так далі.
Це про особисту відповідальність, знаєш, коли ти не підвласний над своїм життям, звинувачуєш всіх навколо, то значить тобою хтось буде керувати все рівно.
Да.
Коли ти кажеш, наприклад, от візьмемо ситуацію, ну, да, така, яка, яка в нас була в іншій країні. Все, все погано, ці погані, кінець і так далі. Але коли ти береш відповідальність в руки, дивись, ти можеш змінити все, ти можеш бути в Лос-Анджелесі, ти можеш бути в Європі, ти можеш бути де хочеш, ти можеш бути і в Україні і добре себе чухати.
Конечно.
Звісно, є моменти, Що для цього потрібно?
Та можна, бля.
Можна. Ні, моменти маю на увазі, треба піднапрягтися, да, да, да.
Треба смикалочку мати просто і все.
Я вже тут такі схеми вчора дізнався, я не буду казати, я просто був в шоці, що так можна робити.
Так.
Зараз не на камеру розкажу.
Головне е, мати ресурс.
<laughs>
Є ресурс завжди. Ресурс, я казав, є час ресурс, є гроші ресурс і так далі. А взагалі, я скажу, дисципліна. От. Без дисципліни а, в тебе нічого не вийде. В тебе не вийде е, вийти на той рівень, коли ти сам можеш е, створювати свої умови там, праці і так далі, да, розвитку. В тебе не вийде, навіть коли ти вийдеш, якщо, якщо ти на цей, на цей шлях вийдеш, да, то в тебе без дисципліни не вийде е, протриматися на ньому довго і так далі. То, що, ну, конечно.
Да, бо дуже довго ти не будеш бачити результатів. Дуже довго.
От, от дивись, яка фішка, ти можеш вийти на якийсь рівень, типу там бах, все, все круто, все мене влаштовує, а коли і такий, ну я собі от буду тут коливатися на цьому рівні, мене все влаштовує, мені більше не треба, менше теж, все чітко. Але коли ти не розвиваєшся, не йдеш знову вверх, не рухаєшся, то ти деградуєш, ти типу вниз ідеш. От як деякі персонажі в нас в Луцьку, коротше, які там е, роблять, зробили відео, да, от там. А, чувак же ж не, ну, він на місці, щось залишається незмінним. От, от так його розвиток, він залишається незмінним. Він навіть не то, що незмінним, він просто регресує, от туди вниз іде.
Так, розумієш? Тобто в мене якісь певні принципи. Якщо, наприклад, в мене якийсь продукт, який мені дуже подобається, я можу його рекламувати, можу рекомендувати. Но все підряд просто за три копійки, це, блядь, смішно просто.
Як, як каже Артемус, у кожного свой удел в этой жизни.
Да, в принципі, комусь молоко рекламувати, а комусь в голці тренуватися. Ну що, привіт, пацани. Ми, як завжди, в Gold's Gym. Як, як завжди. Сьогодні ми в Gold's Gym, значить, я без пампу, перша вправа, бабочка. Let's go.
Бабочка Америки і Голлівуд. <laughs> Ми, ми робимо кіно тут.
Саме головне, що бабочка не на поясниці, ага.
Ми робимо кіно.
Ми знімаємо кіно, мен. Кто пиздел? Кто пиздел?
Пиздец, пацани. Хорош! Давай, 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 жми!
Ні, ну піпець, реально. Пишуть, скільки підходів на грудь робити, того, що відстає грудь. Скільки е, знімати разів в тиждень тренування, ой, ці відео, да? А, а ви що робите, я вибачаюсь? What's happened?
А ну покажи форму.
І ти ту форму? Не надо лучше. Не надо.
Ой-ой-ой. Зніми мені так відео. Як волосся.
Так вже він закінчує.
Наступний підхід. Man, оце там кадри, це пиздець.
Love you, baby.
Це Каті було адресовано.
Поцілуй воздушний, блядь.
Да, Катя, конечно. Вже поклонницям шле.
Це, пац... Це пацанам поцілуй.
Пацанам, які поклонниці, чуєш?
В щочку, блядь.
Пацанам лучше поклонниці, знаємо, знаємо цих поклонниць.
В щочку або в лобік. Там хай вибирають.
Флопік.
От, куди. Тільки не сюди.
Пацани, для пацанів, для дівчат ні.
Дівчат не цілую.
Цілуємо тільки коханих. Да, пацанчики, отакий в мене сьогодні день вийшов. Був. З вами був той самий Sergoss. До завтра. У мене завтра трудові робочі будні. Па-па.